Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Вихідні були похмурими, тож давайте дізнаватися, якою буде погода на поточному тижні. З середини тижня очікується поле підвищеного тиску. У наступні дві доби переважно без опадів. Ближче до кінця тижня погода буде теплішою. Завтра майже по всій території України пройдуть невеликі дощі. На півночі країни помірні дощі. У більшості південних областей переважно без істотних опадів. З середини тижня переважатиме західне та південно-західне перенесення повітряних мас, тобто поле підвищеного тиску. У наступні дві доби та в п'ятницю без опадів. Щодо вітру. Напрям вітру північно-західний з переходом в південно-західний. У західних областях місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Ближче до кінця тижня вітер слабшає. Переходимо до температури. Температура у більшості областей України вночі чотири-дев'ять градуси, на узбережжі морів до дванадцяти градусів, вдень вісім-тринадцять градусів. На півдні та сході чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. У наступні дві доби вночі три-десять градуси тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, на півночі країни десять-п'ятнадцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.